Чотири пункти обігріву відкрили у Вінницько-Хутірському окрузі. Усі вони забезпечені генераторами. Якщо тривалий час не буде світла, у цих пунктах можна буде підзарядити свої мобільні, ноутбуки, а при потребі зігрітися та попити гарячого чаю. У нашій студії Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського округу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у минулому році працювали пункти обігріву у Вінницько-Хутірському окрузі?
Так, функціонувало та ж сама кількість, 4 пункти обігріву на 3 населених пункти. Два пункти обігріву працюють в Вінницьких хуторах, два пункти в Писарівці Щітках по одному. В принципі, ми зберегли ту саму системність, те саме функціонування. Єдине, що варто зазначити, за період 2023 року нам посольство Німеччини надало допомогу. Це два додаткових генератори на 6,5 кВт бензинові, які забезпечать нас повною незалежністю.
Наскільки висока потреба у пунктах обігріву саме у сільській місцевості?
Якщо порівнювати приватний житловий сектор і багатоквартирний житловий сектор, ну, умовно сказати, село і, наприклад, місто Вінницю, різна, взагалі, якби, різний рівень потреби. В місті Вінниці цей рівень потреби набагато більший, тому що в людей немає альтернативного опалення, альтернативної можливості отримати харчування, наприклад, як город, альтернативної якоїсь можливості отримати воду. Наприклад, як в сільських населених пунктах це може бути водогін, може бути колодязь, там, скважина своя і так далі. Тому, в принципі, в присадибних ділянках можливостей більше обігріти. Проте є такі речі базові, які необхідні при блекауті. Ми чітко розуміємо, що тут всі якраз і рівні. Це зв'язок і наявні можливість підзарядити свій пристрій, повертаючись знову до теми зв'язку, це телефон. Це основні такі речі. Тому в пунктах обігріву ми і минулоріч звертали увагу на те, щоб павербанки наші були з можливості сонячної підзарядки, і в разі тотального блекауту ми можемо використовувати енергію сонця для того, щоб підзарядити зарядний цей пристрій.
Тобто сонячні батареї теж у вас є? Панелі.
Павербанки з сонячними елементами, світлочутливими.
Зрозуміло.
Також, повертаючись до теми генераторів, цьогоріч ми взагалі 100% забезпечені генераторами. І Що пункти незламності, що водогін, наприклад, який також, якщо це Писарівка та Щітки, він надходить до цих пунктів незламності, будуть забезпечені в повній мірі. Світло, вода, тепло – це три основних фактора, які будуть забезпечені, і жителі наші будуть убезпечені.
Повертаючись до минулого року, скажіть, будь ласка, чи багато людей приходили до пунктів обігріву?
Пункти обігріву в нас функціонували не в повній мірі, так як все-таки блекаути не були тотальними, і наявність там світла, в принципі, за добу була у всіх. Можливість там набрати воду, можливість обігрітися, можливість підзарядити гаджети була у всіх. Тому люди рідко, в основному це одинокі особи і особи з соціально незахищених верств населення, яким потрібно було допомогти. Можна було напоїти чаєм, дати погодувати, і, в принципі, в основному на цьому і закінчувалася річ. Тому як класична там критична якась місія пунктів незламності, вона не виконувалася, в ній не було необхідності в сільських населених пунктах.
Дякую вам.
Дякую.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, був у нашій студії.